Всім привіт! Ми знову зібралися, я з Любомиром. Будемо обговорювати, продовжувати обговорювати теми штучного інтелекту і всіх пов'язаних тем. Минулого разу ми закінчили, що поточний стан штучного інтелекту – це, по суті, симуляція якогось пізнання, симуляція якогось думки. Сьогодні ми, напевно, все-таки дали визначення, в чому ж така, така різниця між симуляцією і, власне, свідомістю. Що таке свідомість і, ну, як ми її використовуємо як люди. Відповідно, я хочу запитати Любомира, що ти думаєш, що таке свідомість і чим ми так серйозно відрізняємося від чату джі пі ті?
Е, ну так, по суті, щоб нагадати, ChatGPT він е, натренований на великій кількості слів, грубо кажучи, та, тобто зв'язаних в речення і більші корпуси тексту, і його задача стоїть <clears throat> продовжити таким чином діалог, щоб він був е, максимально природнім і подібним на відповідь справжньої людини. Тобто, грубо кажучи, якщо би е, якийсь певний кусок діалогу е, мала продовжити людина, вона би якось його продовжила. І ChatGPT зараз продовжує геніально. Я б сказав, геніально. Просто він зараз, по суті, продовжує деякі діалоги краще, ніж будь-яка людина, яка існує на землі. Тому що він має зашито в себе дуже багато знань. І він може продовжити діалог по біології, по фізиці, по хімії, по чому хочеш. Що дуже рідко зустрічається, ну, такі люди з суперуніверсальними знаннями не попадаються. Крім того, зараз на ChatGPT накотили всякі, скажімо, внутрішні надбудови, які дозволяють йому і код навіть собі десь там проранити. Тобто, якщо йому кажеш, зроби мені табличку, він може там написати кусок Python, який робить табличку, і потім ту табличку тобі видасть. Тому що сама модель, вона, от їй тяжко, наприклад, та, самі перші, там, якісь там три з половиною йому сказати, зроби табличку, ну, то він таку штуку робив дуже цікаво. Він максимум міг зробити з двома колонками, якщо ти йому казав, зроби матрицю, то його вже просто плющило дуже сильно. От. Не суть важливо. Все одно це все симуляція і якісь певні надбудови. Та? <clears throat> Ми ж хочемо поговорити про, ну, якусь справжність, та? Чим відрізняється справжня людина від е, чата джі пі ті. Е, один з таких солідних факторів, які є зараз, і які теж пробують вже фіксити надбудовами, це невміння вести діалог. Тобто там чуть давніші моделі, вони взагалі не вміли вести діалог, як не дивно, вони вміли тільки продовжити фразу, та, і продовжити сукупність попередніх фраз.
Вони не працюють таким чином, щоби попробувати е, вникнути в людину, власне, вертаючись до нашої попередньої дискусії, е, і попробувати зрозуміти, що людина говорить, що вона хоче, побудувати модель в собі тої людини і в рамках тої моделі, наприклад, пояснити якусь концепцію, яка людина вимагає.
Типу рефлексія якась, так?
Ну, типу, людина каже, поясни мені квантову фізику. І, ну, професор якийсь по квантовій фізиці, він би що сказав? Ну, що ти знаєш, розкажи. Там, типу, ага, ти собі уявляєш це, та, ти чув про кота Шредінгера. Та. Ну, тобто він може вже чимось опирати, на щось опиратися, і він з тобою веде діалог не тому, що просто як small talk. Це є важлива частина е, нашої людської комунікації. В той час, коли він з тобою говорить, по суті, він в себе в голові намагається побудувати якусь таку ментальну модель тебе, щоб в рамках тої моделі легше пояснити от якийсь новий концепт. І це, власне, людям добре вдається. Ну, принаймні тим людям, що добре комунікують.
Тобто шукає мову для тебе, типу, конкретно.
Так, він шукає... Я то колись собі називав спільний контекст, ніби, та? Його немає, його треба побудувати. Побудова спільного контексту, ну, для, для, для чата джі пі ті була нетривіальна. Зовсім нетривіальна. Він, він просто його ніби споживає як read-only, та йому пихають контекст, він типу, о, контекст класний. Але сам зробити кроки, щоб пошвидше той контекст е, затягнути, він не може.
А тоді, якщо у нас так виходить, що він не може, тобто йому не вистачає сенсорів, типу, якихось, типу, більш розвинутих, які у нас, ну, типу, наразі, можливо, технологічно не існують, або існують, або занадто дорогі, щоб він міг ними оперувати.
Сенсорів, сенсорів. Е, ну, тут в цій задачі сенсорів йому не бракує. Йому, ну, він, скажімо, лінгвістично може це все собі провернути оцю історію з діалогом. Сенсорів йому бракує в другому пункті відмінності. В нього нема так званого, sorry, якщо якісь теми не путаю, бо є grounding і є embodiment. Та? Тобто він є поза тілом і він не відчуває, не розуміє, що відбувається навколо, тобто він не може перевірити банальні речі. Тобто там, ага, це стіл, типу, тому що він його бачить на зображенні. Він його постукав, так, це дійсно стіл, а не там якийсь макет пінопласту. У нього того взагалі нема, в принципі, і він на тому не тренується. Він це відверто, якщо навіть є якісь проблиски в тому напрямку, він це все, це абсолютна симуляція, тому що він ніколи не тренувався е, на якихось три де-об'єктах, щоб їх можна було повернути, подивитися з різних ракурсів, дізнатися вагу, там, інерцію і так далі. Тобто от, от це повністю відсутній так само фрагмент цієї історії.
Тобто, е, наша е, ну, от людина, це, по суті, велика ел ел ем-ка, яку було навчено на більш обширних, умовно, даних, які, напевно, принципово ширші, не глибші познання. Тобто ми не знаємо, як люди, всіх термінів, так як знає ChatGPT, який може підтримати тему на будь-як. Ну, типу, ти в нього спитаєш про філософію, він буде відповідати як філософ, ти будеш питати в нього як математик про математику. Відповідно, він може і, ну, адаптуватися під тебе і до твоєї теми. Людина так не може. Люди, як правило, дуже поверхнево мають знання про всі е, ну, різні зони там умовних знань, лише там чітко вони знають, або так умовно чітко знають тільки там, де вони або професійно задіяні, або якісь наукову діяльність, або, в принципі, їхню інтересу зону. Відповідно, ми, це велика ел ел ем, яка була навчена отак, і нам просто, ми просто знаємо, по суті, що це стіл, і що я можу прийти вночі, закривши очі, взятися за стіл, зрозуміти, що це стіл, так? Ну, тобто йому не вистачає наших рук.
Е, ну, рук, само собою, не вистачає, але от сам процес навчання також, мені здається, що кардинально відрізняється, тому що е, ми, е, ну, по-перше, мова — це є е, якась така е, культурно-лінгвістична надбудова над нами, та? Яка, власне, нас відрізняє від е, тварин, але ChatGPT в плані цього ембадіменту і граундінга, він там від шимпанзе навіть, скажімо, тупіший, тому що він, в принципі, не може навчатися як дитинча шимпанзе, та там потикатися кудись і зрозуміти, що ага, туди не варто тикатися, туди варто тикатися. Сам, сам цей процес в нас є е, протяжний, ми навчаємося постійно. ChatGPT виходить, що він поки що в теперішніх реаліях, ми вважаємо так, вийшла нова модель, вона зафіксована, вона, по суті, не вчиться. Ну, взагалі. Тобто, от ті всі сесії, вона в рамках сесії може показувати щось типу як навчання і щось, до речі, типу як свідомість. Типу. Але це от в рамках тільки одної сесії. А загалом люди, це, по суті, виходить, якщо порівнювати людину і ел ел ем-ку, то людина це є ел ел ем-ка, яка вчиться, ну, протягом дня можна вважати, що в неї дуже довга сесія, потім вона лягає спати, і в неї перераховуються ваги, і потім знову. Ну, це якщо дуже-дуже спрощено. Насправді все інакше, але якщо спрощено, то ну, десь так.
Ну, якщо говорити, ти назвав мову, ну, мова – це такий універсальний е, інструмент. Навіть не, ну, напевно, все-таки інструмент, який створений поза людиною, і він існує, в принципі, можна сказати, поза людиною. Він існує в суспільстві, тобто, ну, типу, воно поза суспільством не існує. Тобто ми можемо сказати, що мова – це певний спосіб, який є в суспільстві, щоб людину навчати, тобто, ну, навчати ел ел ем-ку.
Mm, так, мова тут дуже цікава штука. <clears throat> Ну, власне, мені здається, що важливим аспектом е, мови є те, що вона виникла е, в колективі. Це типу як е, виходить частина нашої колективної свідомості. Так? Тобто, е, якщо вернутися там, наприклад, якихось примітивних бактерій, в них, як не дивно, теж є щось типу колективної свідомості. Так? Тобто вони в якийсь момент можуть вирішити, що е, крайні бактерії повинні померти в боротьбі з вірусом. Тому що в них є е, е, цей от консенсус колективний, і в якийсь момент хімічні сигнали, які між ними бігають, е, починають інтерпретувати, інтерпретуватися ними як атака вірусів, а на атаку вірус, вірусів в них є чітка відповідь. Тобто ті, що найближче туди, вони помирають, відповідно, вони ізолюють <clears throat> власне колонію від ворога, умовно. Тобто щось подібне на колективну свідомість тягнеться ще з самого-самого-самого зародження життя. І мова, власне, це є теж продукт колективної свідомості, і тому ця аналогія шикарна, що мова живе поза нами. Вона собі е, е, в якійсь там логосфері живе, вона там розвивається по своїх законах, слова вмирають, вирази вмирають, вона перебудовується е, і, і так далі. Тобто, і дуже цікаво розглядати, власне, цей феномен ззовні, як щось незалежне. А ми, люди, це просто як якісь такі собі комп'ютери для distributed calculations, і завдяки яким мова існує. Тобто вона собі обчислюється, вона має свою еволюцію, а ми, грубо кажучи, просто її підтримуємо. І в рамках тої аналогії дуже цікавий момент, що виходить, ну, здавалося б, що людям це робити, на що вони це підтримують, невідомо, що якийсь там феномен, який сам по собі живе і розвивається. Виходить, що, в принципі, користь людям від нього також є дуже велика. Тому що мова дозволяє їм, наприклад, сильно швидко скупчуватись і робити якусь одну справу. Без того, ну, без мови це дуже, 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 дуже слабо, дуже погано. Тобто, виходить, що це є взаємна вигода тих двох, ну, скажімо, видів організмів, і нам є дуже вигідно, що, як би це так прямо сказати, там найбільше виходить, виходить, що людина, коли народжується, то зараз, завдяки тому, що існує ця логосфера, в людини виходить, що в неї є ще один етап розвитку. Ну, ніби як ембріонального, та, але вона вже там поза тілом матері. І виходить, коли вона народжується, от зверни увагу, що всі тварини, вони народжуються більш-менш там, вони функціонують. Ну, поганенько, але функціонують. Тобто вони зразу ходять, там щось нюхають, там, ну, коти, окей, сліпі, вони там собі лежать в кублі, поки очі не проріжуться. Але вони, в принципі, функціонують, рухаються. Немовля людини воно абсолютно не функціонує. Тобто, якщо його залишити само, ну, самого на себе, воно помре протягом, напевно, дня.
Але я би тут сказав, що це сталося, ну, типу, я дивився різні розкопки, проводилися, і людина в колись, ну, знаходили умовно кістки мамонтів, коли людство там було на початку розвитку, і е, знаходили сліди біля мамонта, якогось там, ну, вбили для того, щоб отримати їжу, і е, знаходили сліди е, навколо тої туші мамонта малих дітей, які були там, умовно, вже рік з копійками, і вони вже видобували собі їжу, що зараз для однорічної дитини це нонсенс.
Угу. Угу.
Відповідно, це, напевно, людство вже задаптувалося настільки і звикло до того, що їх будуть виховувати там до якихось N років, коли в тебе вже дійсно з'явиться якась певна самостійність.
Ні, ну знаєш, порівняти рік, коли там дитина може дійти до мамонта, і порівняти, там, я не знаю, другий день, коли тигр, тигриня мале може дійти до мамонта і вдерти собі кусок, це некоректно. Власне, протягом цього року якраз все відбувається, по суті. Е, виходить, що про, ну, в якийсь момент нам, як виду, стало вигідно продовжити свій розвиток вже там поза тілом матері, виходить, що ми оцей рік е, ще дорозвиваємося. Та? І, власне, один, одним з етапів того розвитку є, ну, прошивання нам мови, грубо кажучи. Та? Тобто ми починаємо ще в лоні матері чути якісь там ритмічні звуки, подібні на мову. Та? Але вже потім, коли ми народжуємося, ми прям бачимо візуальні всі картини, до нас говорять, реагують з нами. От.
Але є класна аналогія. Знаєш, як в процесорах у нас є там команди процесорів, це типу самі низькорівневі штуки, які, в принципі, якими процесор забезпечує контроль над ним.
Угу.
Це, по суті, є мова. Це от коли на камені кремнію вибивають ці там пев, ну, певні групи транзисторів, які, типу, по суті, будуть командами, там правильно з'єднані.
Угу.
Ну, я дуже зараз утрую, типу, але суть в тому, що це є якраз от мова, це між е, маленьким кремнієм і от, от материнською платою з'являються ці доріжки і інтерфейс комунікації.
Угу.
От, от, і це от видовбування мови в людині, це є от налагоджування цього інтерфейсу. Типу.
Mm, Тож швидше я би порівняв з фірмвари. Та? Тобто, там, до речі, є така штука, що людина народжується з величезним надлишком нейронних зв'язків, прямо на порядок, більше, ніж треба. І виходить, завдяки тому мега-надлишку ми можемо е, спожити щось таке, як мова. Та? Тобто виходить, е, що в той момент ми загружаємо фірмвари, і після того, в принципі, ми втрачаємо спосіб поміняти вже фірмвари.
Ага.
І так звані діти джунглів, якщо їх, як вони задовго провели часу в джунглях, вони, повернувшись в людські поселення, ну, це діти, яких виховали мавпи або вовки, або там різні варіації, вони, в принципі, не здатні вже мислити по-людськи і вивчити мову вони не здатні.
Тобто в них закрилося, от вони собі загрузили бісову прошивку, зато вони геніально нюхають, лазять, шукають хробачків і так далі.
Так. Вони, вони загружали прошивку неправильно, ну, неправильного суспільства. Як, ну, не то, що неправильно, іншого.
Так, більше того, воно ще й не є суспільно орієнтоване, можливо, там їхня прошивка заточилась прям на якісь такі речі, які взагалі не подібні навіть на це соціальну взаємодію. Та якщо, е, якщо б вони там, не знаю, може дельфінами були виховані, може би вони і якось могли володіти потім людською мовою, бо вважається, що дельфіни прям сильно сигнальну мову мають розвинуту.
Цікаво. Добре, ну, повернувшись до теми свідомого несвідомого, знаєш, типу, щоб підсумувати, напевно, коротким питанням, яке в мене з'явилося. Коли ми думаємо, ми часто маємо е, щось, коли ти, ти, ти вроді нічого не говориш, а хтось з тобою говорить. То хто це говорить? Можеш якось там коротко сказати. Це, це твоя свідомість говорить, чи це просто за...
Я не знаю, хто з тобою говорить <laughs> і на якому плечі.
Це, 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 це... Ну, давай це.
<laughs> Так, є, є дуже така штука, що не всі люди мислять е, словами. Та? Є люди, які, яких думка просто якось аморфна. Ну, я, зокрема, не можу сказати, що я прям проговорюю думки в голові. Я, я часом таке роблю, і це дуже, дуже дивно для мене, що я там щось там говорю собі в голові. Але зазвичай я мислю мовчки.
А це питання, хто це говорить? Це твоя ел ел ем, яка прошита, чи це іменно процес, процес твого мислення, це процес твоєї свідомості, який, по суті, нас відрізняє від...
Свідомість – це є мега тема, величезна.
Ну,
Десь, напевно, нам треба окремо про неї поговорити.
наступний раз, напевно, ми поговоримо, я тому кажу, то давай затравочку на наступний раз.
Ну, у мене є своя теорія. Вона насправді слабо організовується. Я пробував з чатом джі пі ті про неї говорити. Він, як завжди, каже, exciting, супер, давай напишемо. Але суть її, ну, можна сформулювати, вона так гіперболізовано трохи, але насправді, ну, наша свідомість – то, що про нас думає наше колективне свідоме. Тобто, <laughs> виходить, що в тій логосфері,
Клас. Клас. Зациклення відбулося.
ні, ну оскільки там є інтелект, оскільки там є якісь сутності, які еволюціонують, розвиваються, мають мегаструктури, то сама мова, вона дуже складна. І вона живе десь там в логосфері. Ми, ми типу, як distributed, е, от ці агенти, які її вичисляють.
Так.
І виходить, що вона, можливо, теж володіє мегаінтелектом. І ми, як носії, як оці, ну, ніби агенти, які е, вичисляють оцей логос, е, ми маємо ментальні моделі, які відповідають за нього. Та? Тобто кожен з нас має ніби як е, Знаєш, як голограму, коли навпіл розрізати, вона містить повний об'єкт, але просто з гіршою роздільною здатністю. І виходить, що ця кусочок голограми говорить до тебе.
Ну, так. <laughs> Я поняв. Мікроверсія того всього, типу, получається.
Е, ну, виходить якась спрощена сутність всього цього логосу, і виходить, що він в тобі просто говорить до тебе, каже, ну слухай, я от представник, так би мовити, <laughs> отої штуки, я про тебе щось розкажу.
Я кажу, ну, це дуже гарна фраза, над якою ми подумаємо на наступний раз, тому що це, це така прям на подумати тема. І я думаю, це гарна фраза завершити це все. Так що дякую, друзі.
Дякую.
Зустрінемося наступного разу.